Ви теж помічали, що ялинкові прикраси, створені власноруч, мають зовсім іншу магію. Ви на каналі В'яже Natalia. Сьогодні покажу, як зв'язати ось таку сніжинку всього за 3 ряди. Це швидко, просто і доступно навіть новачкам. А в кінці я розповім, яку пряжу я брала для кожної з цих сніжинок, бо вони всі різні, але форму тримають чудово. Якщо любиш короткі та зрозумілі майстер-класи, підтримай відео лайком та підпискою. Для в'язання такої сніжинки я взяла бавовняний шнур від Шікімікі з люрексом. Це тоненька ниточка, але вона дуже гарно тримає форму. Також гачок 2,5 мм. Для початку робимо кільце амігурумі, вводимо в нього гачок та пров'язуємо 5 повітряних петельок. Тоді в кільце амігурумі треба зв'язати стовпчик з накидом, дві повітряні петлі. Ще потрібно пров'язати 4 стовпчики з накидом. Всього має бути 5 стовпчиків з накидом. І між ними по 2 повітряні петлі. Раз, два, три, 4, 5. Дві повітряні петлі. Затягуємо кільце. І тоді відраховуємо 3 петельки. 1, 2, 3. В третю петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Цю ниточку можна підхоплювати і ховати під в'язання. Це був у нас наш перший ряд. Так, у нас утворилися 1, 2, 3, 4, 5, 6 арочок. Другий ряд. В'яжемо 3 повітряні петлі. І тепер в кожну арочку потрібно зв'язати по 3 стовпчики з накидом. В першу арочку в'яжемо 2 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі, тому що перший стовпчик у нас були 3 петельки, він утворює перший стовпчик, 1, 2, 3. Всі наступні арочки робимо по 3 стовпчики з накидом і 2 повітряні петлі. Так пров'язуємо в кожну арочку до кінця ряду. Закінчуємо ряд двома повітряними петлями і приєднуємо їх з'єднувальним стовпчиком в третю повітряну петлю.
Далі ми в'яжемо два з'єднувальні стовпчики під обидві дужки косичок. Тепер ми будемо в'язати промінчики для сніжинки. Отже, в'яжемо 3 повітряні петлі, приєднуємо їх в арку з'єднувальним стовпчиком. Далі в'яжемо 5 повітряних петель, приєднуємо в арочку з'єднувальним стовпчиком. Так, підсуваємо трошечки. Далі 7 повітряних петель. Знову з'єднуємо в арочку з'єднувальний стовпчик. Так, ми зв'язали 3, 5, 7 і утворилися 3 промінчики. Тепер у зворотньому порядку в'яжемо 5 повітряних петель. Всі промінчики приєднуємо в арку з'єднувальним стовпчиком і 3 повітряні петлі. Останні 3 повітряні петлі ми приєднуємо ось сюди, відсуваємо трішечки і під оцю косичку. Ось ми зв'язали такі промінчики для сніжинки. В'яжемо далі під одну косичку з'єднувальний стовпчик, під другу косичку з'єднувальний стовпчик. І тоді починаємо знову повторювати так, як ми в'язали під першу арочку. 3 повітряні петлі, 5, 7, 5, 3. І все з'єднувальним стовпчиком з'єднуємо в арку. Тобто повторюємо дії, які ми вже виконували. 3, тепер 5. Трошки підсуваємо, робимо місце. 7. Знову відсуваємо. 5. Тепер 3. Останній промінчик приєднуємо з'єднувальним стовпчиком ось сюди, під першу косичку.
Тоді два з'єднувальні стовпчики під одну косичку, під іншу. І повторюємо так до кінця ряду. Так, я дов'язала свою сніжиночку. Ось таки гарна з промінчиками сніжинка. І приєднала з'єднувальним стовпчиком. Тепер під оці дві косички зв'яжу ще один з'єднувальний стовпчик та пров'яжу ланцюжок з повітряних петель. Ви пров'язуєте стільки, скільки хочете, на потрібну довжину, щоб ми змогли нашу сніжинку чіпляти на ялиночку. Якщо ви плануєте використовувати сніжинку просто як декор, то можна відрізати ниточку та заховати під в'язання. Знову приєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Одна повітряна петля і можна витягувати ниточку та обрізати. Цей хвостик заховаємо тут під в'язання. Ось таку гарну сніжинку нам вдалося зв'язати. Всього 3 ряди, а виглядає дуже святково. Їх можна в'язати з різних ниточок, не тільки з цієї. До прикладу, оцю я зв'язала із ниточки YarnArt Jeans з додаванням ось такої блискучої тоненької ниточки люрексу. Обирай свій варіант пряжі, вони обидва чудово тримають форму та виглядають обидва по-своєму особливо. Якщо майстер-клас був корисним, постав вподобайку і підписуйся. Попереду ще багато ідей для тих, хто хоче творити красу власними руками. Дякую, що в'язали зі мною. До зустрічі!